Привіт, я Карат, командир взводу, це Гамлет. Минулого разу навалив трохи фігні,
Ну, ти би насправді бачив, що вони там пишуть. Це просто діч і лажа, і від цього можна офігеть.
тому ми зараз відповімо на певні тези.
Підготовки немає або вона триває лише кілька днів.
Це неправда. Коли потрапляєш до підрозділу, тебе відправляють на базову військову підготовку, де ти вчишся стріляти, кидати гранату, вчишся медицині та багато іншого.
І, зокрема, коли приїжджаєш до себе у підрозділ, у вас ще є злагодження різних масштабів. Тому, коли ви поїдете на війну, ви будете апріорі підготовленими.
А взагалі, коли в тебе будуть якісь питання, ти звертаєшся до нас, і ми все тобі детально пояснимо.
Посилання є. Все спорядження треба купувати самому, нічого не видають.
Все видають, ти навіть собі не уявляєш скільки. Якщо ти за один раз можеш все це надягти, welcome. Але якщо ти маєш бажання покращити своє спорядження, воєнторги відчинені.
Можуть друзі допомогти, можеш сам купити. Це вже твій комфорт.
Це твоє бажання. Ти отримаєш завжди нове.
Ну дивись, якщо люди пишуть, то може комусь не видавали? Чи може?
Найди мені хоча б одну людину, якій дали щось рване.
Тобто це ІПСО! ІПСО! Якщо тебе мобілізували, то ти одразу потрапиш у штурмову піхоту.
Це неправда. В армії є дуже багато професій. Артилеристи, дронщики, медики, мінометники і так далі. Особисто я знаходжусь в піхоті. Мені, як командиру взводу піхоти, не потрібні в окопі мінометники, артилеристи і таке інше. Ні, це абсурд. Це не так.
А я краще переведусь на дискотеку до дівчонок служить.
Я був на ГС, я займався цією справою, але все одно
А, тобі скучно. Ну, якщо ти любиш приключення, то да, піхота.
це більш романтична тема. Ти сам бачиш, як ти пишеш історію.
Вони ж просто історії наслухались, типу, піхота — це значить все, суїцидник, це ти помреш. Люди, це неправда. Піхота — це теж робота. Взагалі війна — це погано, і там можуть убити скрізь, де би ти не був. Але якщо піхота, це не значить, що ти помреш завтра. Працюй, учись, все нормально, є люди, які тобі це пояснять, які тебе научать, є за ким дивитися. Стріляти в ворога! О, це ж кайф. Та ладно, ну їх. Воюють лише звичайні солдати, а всі командири сидять у тилу.
Це неправда. Ми не маємо змоги клонувати ні комбата, ні ротного і так далі.
Тобто, якби на кожного солдата був офіцер, це було би краще, але, на жаль, такого не буває.
Немає такої змоги, немає.
Депутати та бізнесмени не воюють.
Ну да, війна це тільки для бідних.
Коли почалася війна, до нашого підрозділу прийшли як і депутати, так і бізнесмени, так і продавці з якогось ларька і так далі. Не було різниці, хто буде воювати чи хто візьме до рук зброю. Всі брали, всі воювали, всі хотіли якнайшвидше нашої перемоги.
Ви б бачили, деякі хлопці у нас приїжджають на таких машинах, як в кліпі Ріани. А Стас у нас, до речі, на якій машині їздить? Ну, у нього ж реально класна машина.
Та на Бехі. Беха X5.
А він взагалі хто? Він депутат?
Він бізнес. У нього нормальний бізнес був, він мог, як кажуть зараз, типу, мог іти не воювати.
Ну, бач. Тобто людям наговорили знову ж таки всякої дурі, воюють тільки бідні.
Та слухай, людина мотивована, людина хотіла щось зробити для своєї країни.
Захищати свою країну. Зарплата у 100 тисяч гривень для тих, хто на нулі, це обман.
Це не обман. Якщо, хлопці, у вас мотивація йти служити за гроші, то гроші виплачують вчасно і в повному обсязі. Особисто в мене не було такої мотивації йти за гроші. У мене була мотивація звільнити нашу країну і повернутися до нормального життя.
А мені треба 100 тисяч гривень, бо я просто додік і в цивільному житті нічого не вмію і собі ради дати не можу. 100 тисяч?
Кожного своя мотивація.
В українській армії працюють заградотряди. Ну да, насправді Карат постійно, коли ми йдемо на позицію, з пекачем контролює, якщо хтось задню дасть, зразу в голову.
Це абсурд. Ми не в совєтській армії, у нас немає батьки Сталіна, який там нас контролює і стереже. Єбать, блядь, я такою хуйньою ще не займався, нахуй.
<laughs> Це піздець, що вони придумують.
Фу, ти що?
Після поранення ти лікуєшся лише за власний рахунок. Держава нічим не допомагає, виживаєш на 800 гривень в місяць.
За інші випадки я нічого не знаю, я скажу за себе. Коли я отримав бойове травмування під час виконання бойового завдання, я потрапив до госпіталя, де мені надали медичне обслуговування в повному обсязі. І ні за що я не платив. Так, дійсно, армія вдосконалюється, ми вдосконалюємося і нічого не стоїть на місці.
І, зокрема, нагадуємо, що є дуже багато різних посад, нам потрібні люди. Якщо є якісь питання, хлопці, пишіть, підкажемо, розкажемо, проконсультуємо. Все буде добре, головне, не бійтесь.
Да?